Миру і добра вам, дорогі друзі, і всі, хто дивиться мій канал. До вашої уваги пропоную відео, яке було знято більше місяця назад. Знаходжусь я не вдома, тому можливості в мене вкрай обмежені. Використовую все, що під руками, тому що хочу мати спільність із вами. Маю бажання знімати, не дуже є що, але попри все, хочеться рухатись далі. Життя, дякувати Богу, продовжується. Тому зараз у мене випала можливість, вже маю можливість на телефоні монтувати відео. Тому уривки, які там будуть складені докупи, це частинка мого теперішнього життя. Бажаю вам гарного перегляду. З ваших лайків зрозумію, сподобалось вам чи не сподобалося. І буду розуміти, як рухатись мені далі. Тому гарного перегляду усім.
Міцного здоров'я і гарного настрою бажаю усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні у мене є декілька вільних годин. І, якщо ви замітили, відео останні, які я знімаю, вони усі зняті і від руки. Тому я вирішив, що мені негайно потрібен який-небудь штатив. І під рукою у мене попалися жалюзі отакі. Вони вже старі, посипалися, як бачимо, їх викинули, я їх забрав. Почав розбирати і побачив багато корисного. Ну, ось такого типу вони були. Це відкладаємо на потім. І ось, ну, що хочу сказати перш за все. Якщо у вас є такі жалюзі, це чудова направляюча. У неї є ребра, воно міцне, має певну таку жорсткість, хороший каркас. Я думаю, що це в мене буде отак основний вертикальна ось мого штативу. Далі, хлопці, що там є в жалюзях наших? Ну, отакий ось дюралевий прут. Отакої форми цікавої. Звідси бачимо. І він також потужний. І його можна використати, якщо хтось займається різними саморобками. Це добре діло. Так, ще що тут хороше є. Ну, шнурок, понятно, також на нього можна щось повішати або ним щось зв'язати. Оці бальомбочки, не знаю, в кого як працює фантазія. Но саме цікаве, що я тут побачив, це ось така річ, яка крутить, яку ми, верніш, крутимо, і воно нам Розсовує, засовує, розвертає ці жалюзі самі. Ось, як ви бачите, я поставив міточку тут і тут і порахував. Це не що інше, як редуктор 1 до 4. І доволі міцний потужний редуктор, зроблений ось таким типом. Там всередині ще є 1, 2, 3, 4. 4, якщо не помиляюсь, всередині ще шестерні. І тому я думаю, що міцність тут алюмінієвий початок, алюмінієва шестерня. Тому якщо десь щось хімічити, хочу вам сказати, що, наприклад, навіть для саморобного приймача, для тонкої настройки, це просто шикарно. Тут ще ролики ось є навіть для нитки, можна вже готовий тільки на ручку якусь прикріпити, і вже для настройки радіоприймача є готовий редуктор. Ну, а може і для чогось іншого. Так, ну а я планую сюди використати оцих два бігунки, які були, зараз розберу. Ось у мене є отака, не знаю, від чого це упаковка, але якщо її отак зігнути, то сюди телефон отак залазить якраз. І я думаю, що якщо я її прикручу отак, обріжу її, тому я зможу пересовувати його вверх-вниз, а під власною вагою воно буде саме фіксуватися. Ну, принаймні, у мене такі плани. А під низ треба буде знайти якусь сюди якусь стойку. Ну, це швидше за все буде, напевно, якийсь ДСП лист. Мабуть, використаємо це, що тут було, сюди для того, щоб його якось прикріпити. Ну, з цим побачимо, як воно буде і що воно буде. Те, що вийде, потім покажу. Ну, а на сьогодні поки все. Тому з жалюзів маємо отакий хороший каркасик, профіль отакий. Маємо прут дюралевий, маємо шнур і маємо чудовий редуктор. Тому, якщо у вас є такі жалюзі, розберіть їх і поскладайте все на свої місця, прийде час і воно вам послужить. Миру і добра, всім пока. Друзі, вирішив засняти той момент, як виготовляється підошва до мого штатива. Пішов на звалище меблів, тут неподалік мене є, знайшов отакий кусок товстого ДСП і по центру роблю, як ви бачите, ось собі намітив, під мій штатив роблю, треба його вирізати, оце все діло. Ну, користуюся підручними засобами, тим, що в мене є. Меншою отверткою, викруткою, вибачте, роблю спочатку перший отвір, прокручую потихеньку. Потім Ось такою далі розробляю на більший отвір. Ну, а потім моя ножовочка, яка виручає мене завжди, і де б я не був, відео про неї в мене є, нічого тут такого немає. Це я знайшов ручку на металі, а це від лобзика заставив сюди пилочку. І нею далі отак проробляю, завожу її і далі буду нею просто пиляти. Для цього потрібен просто час. Пропиляю, далі побачимо, що з цього вийде. Дорогі друзі, завдяки цій досочці в мене зараз дуже гарний настрій і хороший кровоприлив, і все інше. Допиляв я. І то діло. О. Ну, зараз будемо приміряти, підганяти сюди штатив. Так що, якщо є бажання, то все у вас завжди вийде. Так, друзі, ну ось мої дві руки. І ось для прикладу ми знімаємо відео. Доробив я штатив. Є в ньому, правда, маленькі нюанси, зараз я вам покажу, потім я їх дороблю, але поки що якось так. Виїжджаємо звідси. Отаке чудо-диво у мене вийшло. Переміщається взад-вперед. Тут, як ви бачите, я прорізав під камеру, щоб не заважало. Тут під кнопки. Ось у цей момент треба зафіксувати, бо воно сильно грає від будь-якої вібрації. І отак, от в мене є телефон. Сюди заставляється телефон. Звідси ми управляємо пуск-стоп. Єдине, що от хилитається. Піднімається, самофіксується на будь-яку висоту. Фіксування я влаштував за допомогою плінтуса, знайшов кусочок. Його підрізав, ось від нього відходи, так, щоб цей паз сюди от заходив. І таким чином, а це прикрутив просто болтом, там якраз був отвір, он готовий вже в цьому тубусі, не знаю, це якесь кріплення, від чого воно це кріплення, не знаю. Ну, а тут у мене отвір получився послаблений, бо мій електролобзик давав іноді збої. Он навіть є травма. То я його зафіксував шурупчиком і на цьому все. І штатив стоїть, сама штанга стоїть просто шикарно. Треба от сюди щось придумати, зафіксувати, щоб воно не ходило туди-сюди, щоб не шаталося. Ну, не маючи нічого, це вже щось. Буде, по-перше, розборне, тому що я свободно знімаю це діло, відкручую шурупчик.
Це займає буквально хвилинку часу. І знімаю оце. Все, і можна його складати на своє місце, і воно не займає місце. Ну, звичайно, це я одріжу, тому що мені довжина тут метр 20, напевно, якщо не більше. Мені такої довжини великої не треба. Зараз попробую, якщо моя чудо-пилочка захоче, ну, вона то буде різати алюміній, але чи в мене хватить сил. І тоді на цьому буде все. Да, до речі, говорячи про редуктори, ось іще є редуктори, такі досить шикарні редуктори, тільки якщо вони справні, то вони також будуть непогано працювати. Тут черв'ячний редуктор, він досить має бути сильний, тому жалюзі — це дуже прикольна штука. Отак на сьогодні, хлопці, дівчата, у мене все. Отаке чудо-диво я собі змайстрував. І буду намагатися знімати, щоб вам було якнайкраще видно до того часу, доки не зміниться у нас обстановка. Так, одною рукою надівати трохи не у... Тут воно плотно. От таке чудо у мене вийшло. Кому сподобалось, ставте лайк, кому ні, вибачайте, бананів немає. Миру, добра, всім злагоди, здоров'я крепкого, всім пока.